Всім привіт! Мене звати Даша Тімохова. Я народилася дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз я проживаю у місті Київ. Я навчаюся у школі, я займаюся народними танцями та дуже люблю виступати на сцені. Та ще я граю в футбол. У вільний час я люблю малювати і грати з молодшими братиком та сестричкою і знімати різне відео. В школі я вивчаю англійську мову та дуже люблю подорожувати. Минулого літа я була у Карпатах. Та ще я була в Єгипті, Туреччині та Хорватії. В мене зараз немає домашнього улюбленця, але я мрію про кошенятка. Всім дякую за увагу. До зустрічі!